Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогоднішній неділі неділя присвячена віддання великому святу Воздвиження Животворчого Чесного Хреста Господнього. В сьогоднішній Євангелії звучали такі слова: «Хто хоче душу свою спасти, той занапастить її, а хто душу покладе за мене, той спасе її». Всі ми називаємося християнами. Християни ті, які приймають Христа, тобто таїнство хрещення, миропомазання, приймаємо святі дари, тайни, відвідуємо храми, молимося і сповідуємо віру. Але не всі християни йдуть шляхом чи дорогою християнства. Багато хто зрікається Христа або стидається Христа, чи хреститься десь у поїздках, чи на вулиці, і ніби соромно визнавати, що ти є християнином. І Христос на цю відповідь дає, що хто посоромиться мене переді мною, то я й посоромлю перед Отцем. І тому, якщо ми хочемо, щоб ми були спасенні, ми повинні в першу чергу, як сьогодні звучала Євангелія, яка найбільша заповідь, найбільша заповідь – це любити Бога і любити самого себе, як самого себе, ближнього, як самого себе. І на цих двох заповідях ґрунтується все Євангеліє. І тому животворящий хрест став основою спасіння. Якщо колись на хресті розпинали розбійників, то це була ганьба, це були жорстокі муки. А коли Христа розпинали, то хрест став знаряддям спасіння. І тому ми вшановуємо животворящий хрест. Ми носимо хрест, хрестики на тілі, як захист, як перемога від всього злого. Тому я вітаю всіх сьогоднішнім недільним днем. Я вітаю всіх причасників, які сьогодні приймали животворящу кров і тіло Господню. Нехай воно буде на зцілення душі і тіла. Всіх зі святом, неділею. Я вітаю з ним ангела Димитріїв, які носять ім'я на честь митрополита Димитрія Туптала.
Всім ангела-хоронителя, нехай Господь оберігає кожного з нас і бережимо один одного. Ще раз зі святом, з неділею. Слава Ісусу Христу!